Влітку тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року сидів у Стрийському парку на лавці молодий кучерявий мужчина з палітрою в руках і малярськими приборами. Перед ним мрів Львів, сповитий голубою мракою, немов кадильним димом. Ніхто тоді з прохожих не знав його, не догадувався в нім будучого артиста. Здібності до малярства проявилися у Івана Труша з дитинства, ще відтоді, як він навчався у рідному селі Висоцькому у початковій школі. Далі була царсько-королівська гімназія імені кронпринца Рудольфа у містечку Броди, а потому двадцятидворічний Іван вирушив до Кракова.
У тисяча вісімсот дев'яносто першому році почав я свої малярські студії в Краківській академії у професора Ісидора Яблонського.
Навчання у художній академії було платним. Родина Трушів не була надто заможною. Батько хворів на туберкульоз, і коли весною тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року батька не стало, Іванові складніше було продовжувати навчання. У Кракові в ті часи у різних навчальних закладах студіювало чимало молодих людей українського походження. Вони утворили студентську академічну громаду. Це було мистецьке і політичне середовище українців Галичини. Серед молоді були тоді модними погляди українського дисидента Михайла Драгоманова.
Ми мусимо стояти ногами на нашій землі, головою бути в Европі, а руками обхоплювати якнайширше культурні справи української нації.
тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року Іван Труш завершував навчання в Краківській академії. У цей час він намалював з фотографій портрети Івана Франка, Михайла Драгоманова та Михайла Грушевського.
Іван Франко склав йому протекцію у наукове товариство імені Шевченка. Наступного тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, коли у Львові гучно відзначали двадцятип'ятиліття ен те ша, Трушу замовили портрети його засновників і меценатів. Це були перші кроки до визнання. Згодом наукове товариство імені Шевченка вирішило продовжити портретну галерею культурних діячів. А оскільки до створення ен те ша були причетні і діячі із Києва, то й було прийнято рішення додати портретів і діячів з Наддніпрянської України. Прибувши до Києва, Іван Труш познайомився зі своїми моделями і став домовлятися з ними про сеанси малювання. Проте це виявилося ділом непростим, бо вони були особами знаними і зайнятими. Спочатку Іван взявся до портрету Миколи Лисенка. Це якраз припало на Страсний тиждень, але двадцять п'ятого лютого його дружина Ольга Липська померла при пологах шостої дитини, і продовжувати писати портрет, звісно, не було змоги.
Прийшлося йти на панахиду її, потім у день пам'яті на панахиду Шевченка, дальше треба було явитися і на похороні. А у вівторок зачав малювати портрет Левицького. У неділю за шість днів докінчив їм його зовсім. Від него перенісся я до Антоновича. Натурально, знову денервація. Хотів им на якимсь добрім місці пофотографувати тих добродіїв і від'їхати чим скоріше до Львова. Антоновичу стрілило до голови перенести мене до городського музея. Я просто постановив їм радше не малювати портретів ніколи, як мучитися і денервуватися по приватних домах. Той рід штуки може мене передчасно загнати на кульпарків.
Проте у Києві Труша тримала ще одна причина, не з'ясувавши якої він не міг поїхати. А сталося це так. Незадовго до від'їзду зі Львова до Києва Іван зустрівся з Михайлом Павликом і ненароком на його столі побачив цікавий фотопортрет двох юних дівчат. Світлина йому, вочевидь, сподобалася. Одна з дівчат на ній була зірка молодої української літератури Леся Українка. Її ім'я вже було знайоме Трушеві. Та Іванові запала у душу інша, зовсім невідома юнка, і він миттю замалював її на своїй візитівці.
Тієї весни у Києві Труш нарешті познайомився з обома юними особами. Спершу з Лесею Українкою, а через неї з її кузиною Аріадною. Коли Труш побачив панянку, то одразу упізнав у ній образ зі світлини Павлика і показав їй свою візитівку з замальовкою портрету. Так, це була вона, Аріадна Драгоманова. А він шанував і наслідував погляди її батька Михайла Драгоманова. І от нарешті ожив образ зі світлини, який так запав йому у душу. Тепер Іван уже не поспішав до Львова, а Грушевському написав, що лишається у Києві на три тижні, бо хоче написати ще декілька портретів. А затримався Іван Труш в Україні не на три тижні, а до самого кінця тисяча дев'ятсотого року. Це, мабуть, був найважливіший і найщасливіший рік в його житті. Київ і Наддніпрянська Україна захопили Труша своєю природою. Малювання краєвидів приносило йому особливе задоволення. У травні, у дні відзнаки перепоховання Тараса Шевченка у Каневі, Іван Труш разом зі своїми новими знайомими відвідав Тарасову могилу.
В маю, в погідному ранці, вибралися ми пароходом від берега Подолу і пустилися в дорогу з бігом Дніпра. За нами на синьому небі зарисувалися в гострих контурах київські горби, а з них світили, мов сходячі сонця, золоті верхи церков. Дві версти від Каневської пристані стоїть гора між двома холмами, а на ній видніє хрест, що підніс рамена високо і, здається, панує над цілою околицею. Це хрест із могили Шевченка. В такому-то настрою і з такими гадками зійшли ми з Шевченківської гори, оставивши на могилі вінець, що сплела його зі степових цвітів дочка Драгоманова.
Того літа Іван Труш і Аріадна Драгоманова майже не розлучалися. Іван малював етюди на серці. Стрункий юнак середнього зросту з низьким глибокого тембру голосом привертав увагу вишуканою манерою поведінки. Своєю чергою Аріадна полонила митця жіночністю, інтелектом, високими духовними цінностями. А влітку Труша запросила до себе на гостини Олена Пчілка.
Тут Іван освідчився Аріадні. А після повернення в Києві на Сирці відбулися їхні заручини. Коли в кінці року Іван Труш нарешті повернувся до Львова, його мистецький багаж складали портрети діячів культури на замовлення ен те ша. А ще було два незавершених портрети – Лесі і Аріадни. По поверненню з Києва він оселився у готелі «Централь», а згодом взяв у ен те ша позику на власну творчу майстерню. Він був сповнений мистецьких планів, участі у громадському житті Галичини та подорожей, але найголовнішою у його мріях тепер стала ось та тендітна дівчина, яка займала його думки та спогади. І полетіли до Києва численні листи, наповнені і радістю, і сумом.
Взагалі, життя моє від мого від'їзду з Києва дотепер монотонне, як олов'яне повітря над Львовом, та повне дрібних клопотів. Через ті хвилі журби гляджу я, як через темну заслону, на щасливі дні, які я прожив при тобі, кохана Радочко.
Як я була щаслива, дорогий мій коханий Іва, коли получила твій лист якраз на перший день свята. Читала я його, сидячи на софі, прочла се раз і довго плакала. Послі ще раз прочла, ще плакала. Це були сльози від щастя і радості, що ти мені зробив на святах. Я дуже все думаю про тебе, мій коханий. Так хочеться бачити тебе і сказати усе, що маю на серці і на душі. Помню я дуже добре, чого я тобі бажав, прощаючися з тобою при дверях у день іменин. Було то спільні наші мрії. А як вони щастя мають тобі, кохана, принести, то повторюю ще раз з горячим чуттям любови для тебе. Бажаю, щоб ми побралися. До тієї святої ціли буду стреміти безупинно. Того бажаю тобі і нам з Новим роком і новим двадцятим віком. Обнимаю і цілую тебе, твій Іва. На червень тисяча дев'ятсот першого року була призначена друга персональна виставка робіт уже знаного у Галичині артиста-маляра Івана Труша.
На ній він виставив тридцять сім своїх робіт, зроблених переважно у Наддніпрянській Україні та в Гуцульщині. Родзинкою експозиції став портрет Аріадни. Виставка мала безперечний успіх. Її відвідувала і українська, і польська публіка. Тепер у Івана Труша було два смисли в його житті.
Будучність свою, свою кращу долю лучу з вами обома, з тобою, найдорожча Радо, і іскусством.
Однак після цієї виставки у Івана Труша зіпсувалися стосунки із Лесею Українкою. Її портрет, який він передав науковому товариству, Іван також вирішив представити в експозиції. Але незадовго до самої виставки, у квітні тисяча дев'ятсот першого року, до Львова завітала сама Леся. Вона була в пригніченому стані після смерті свого коханого Сергія Мержинського. У Львові нею опікувався Іван, і Леся була щиро вдячна йому за увагу. Свій портрет вона вперше побачила у редакції літературно-наукового вісника, і він їй не дуже сподобався, про що вона написала батькам. Мала приємність бачити свій портрет, мальований у Києві. Не знаю чому, але чогось воно смішнувато на се дивитися. Леся, мабуть, не хотіла, щоб художник виставляв його, але сталося інакше. Цього разу була виставлена авторська копія Лесиного портрету. Михайло Грушевський вважав, що це був найкращий експонат виставки, і його придбав польський колекціонер граф Леон Пінінський, який був намісником Галичини. Він збирався передати портрет Лесі Українки до музейної колекції на Вавелі у Кракові. Дізнавшись про це, модель портрета розсердилася. І з того часу дружні стосунки поетки та художника були змарнованими. Після виставки в кінці літа Іван знову збирається до Києва. І так буде три роки поспіль. Але не завжди Іван мав радість зустрічатися там із коханою, адже Аріадна студіювала тоді літературу, історію, філософію та математику у Парижі, в Сорбонні. Проте мати Аріадни, пані Людмила Драгоманова, зустрічала Івана завжди гостинно, а їхні стосунки були напрочуд приязними. Іван пише до Парижу.
Я все жию у твоїй комнатці, моя дорога кохана Радочко, і остаюсь тут іще два дні, як не довше. Тепер думаю, що моя найдорожча Радочка там у Парижі робить.
Упродовж трьох років Іван Труш багато їздить у подорожі і багато малює краєвидів.
Улюбленим місцем для пленерів були гуцульські пейзажі і персонажі. Вони віддзеркалилися авторським циклом, який Труш називав «Гагілки». У кінці тисяча дев'ятсот першого року Іван відвідав Крим. Одного разу він звідти писав до Грушевського.
Уже минає другий тиждень, пане професоре, як я сиджу у Алупці та, на жаль, нічого мудрого не намалював. Інтересного тут багато, дуже інтересного дуже мало, решта банальне.
Так само прискіпливо шукав Труш своїх власних мотивів і в Італії, і знайшов їх лише у краєвидах старовинної дороги до Риму Віа Аппіа. Початок нового століття був неймовірно насиченим і результативним у творчому житті Івана Труша. Він стає помітною фігурою серед львівської еліти. Коло його друзів і прихильників стає ширшим, він малює багато портретів, серед яких особливо вирізняються портрети родини Грушевських – Михайла, Марії і їхньої маленької донечки професорівни Катерини. Аріадна вже закінчила навчання у Сорбонні. І у січні тисяча дев'ятсот четвертого року Іван надсилає їй листівку до Києва, в якій повідомляє про оповіді у церкві для укладання шлюбу. Вінчалися двадцять першого січня у Благовіщенській церкві. Нареченому було тридцять чотири роки, а його судженій – двадцять шість. Весілля відбулося у вузькому родинному колі за народними традиціями. Мати Людмила Драгоманова зустріла молоде подружжя хлібом та сіллю і поблагословила їх іконою, що стала родинним оберегом. Невдовзі вирушили до Львова і оселилися на третьому поверсі будинку ен те ша, де Іван винайняв помешкання. Простора кімната з терасою, із якої відкривалася панорама Львова, сполучалася з творчою майстернею, розташованою поверхом вище. А у травні молоде подружжя вирушило у весільну подорож до Криму. Тепер знайомі кримські краєвиди сприймалися інакше.
Після повернення до Львова Аріадна намагалася влитися у суспільне життя галицької столиці. Увійшла у товариство прихильників української літератури, науки і штуки під патронатом ен те ша. Проте Аріадну Драгоманову Труш галицьке панство сприйняло доволі прохолодно, і вона опинилася фактично в ізоляції. Шляхетний, красивий, елегантно вбраний Іван із ціпком із вишневого дерева був на вулицях Львова впізнаваний і завжди бажаний. Аріадна натомість була лише його тінню. Найцінніше, що було у Трушів, це їхнє кохання. Одного вечора Іван та Аріадна поверталися додому з театру. Їхали у вечірньому трамваї. Світло гасових ліхтарів падало на обличчя коханої жінки, і Іван під враженням цього вечора написав один із найкращих своїх творів – портрет коханої дружини. Для другого портрету шедевру також моделлю стала його молода дружина. У цей час Аріадна щасливо чекала на первістка. Дівчинка народилася через рік після вінчання. Закоханий Іван також назвав її Аріадною. Тільки маму тепер він називав Радою, а донечку Адою. Після Ади у Трушів народилося ще двоє хлопчиків і дівчинка. Родина для Івана була і втіхою, і радістю. Але велика родина заслуговувала на гарне сімейне гніздо. тисяча дев'ятсот десятого року Труші нарешті переїхали до власного помешкання. Це був будинок, який художник збудував для своєї сім'ї і для свого мистецтва. Майже увесь другий поверх займала велика світла майстерня. Художник давно вже втомився писати портрети, а одного разу у львівській газеті «Діло» навіть з'явилося таке повідомлення.
Віднині артист-маляр Іван Труш не приймає ніяких замовлень на портрети. Портрети я не виконую.
Тепер його більше захоплювали подорожі, а відтак і краєвиди. Іван подорожував до Італії і Відня, до Єгипту і Палестини. Перед кожною мандрівкою він глибоко вивчав історію і культуру того краю, куди їхав. Він давно не розлучався з фотоапаратом, помічником в його творчості.
Накінець мушу оповісти тобі, дорога Радулько, дві мої екскурсії. Перед кількома днями взяв я рано кошик з їдою в готели і виїхав з провідником в дорогу. Приїхавши до Гізи до пірамід електричним трамваєм, сів я на осла, а мій провідник на дромедара, і рушили в дорогу. Помимо утоми, була се одна з найінтересніших прогульок в моїм життю. Як скінчу листа, піду оглядати сфінкса при освітленню місяця. При сфінксі застав трьох арабів. Один із них, шейк, має ключа від гробів, пропонував мені, щоби зійти з ним до гробів. Сходжу з чорним арабом. Світить тільки білий його фез. Дальше коридор і місячне світло згори. По хвили виходжу, плачу франка і приглядаюся сфінксови довго-довго. Чудо.
Але у тисяча дев'ятсот двадцятих роках активний і вельми контактний Іван Труш чомусь усамітнився. Можливо, це був його внутрішній мистецький і світоглядний конфлікт. Замолоду Труш хотів розбурхати галицьке середовище, але йому це, на жаль, не вдалося втілити так, як він мріяв. За своє творче життя він написав понад шість тисяч художніх творів. Але творча самотність невпинно підбиралася все ближче.
Учнів у нього не було. Повиростали власні діти, у жодного з них не було творчих амбіцій продовжити батьковий шлях. Та усі четверо були гарно виховані і освічені, і немало зусиль до того доклала їхня мати. Проте у кожного з дітей було своє життя. В останні десятиліття Аріадна була відданою опорою в житті чоловіка. Улюбленим мотивом Труша ще замолоду, ще за часів пленерів на Сирці біля Києва, була сосна. Це дерево повторювалося у нього десятки разів. А в будинку Івана та Аріадни наприкінці життя з'явилася написана ним картина «Самота удвох». Вона і зараз займає почесне місце в його меморіальному музеї. До кінця життя вони були разом – Іван та Аріадна.